Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні вам покажу ще один варіант пирога, який ви приготуєте за 2 хвилинки. Дивіться, я беру яйця, вбиваю 2 яйця. Я їх трохи розмішаю, так потім зручніше. Додам дрібку солі, трошечки. Ось так. Чудово. Додаю сюди тепер кефіру, одна скляночка. І варення. Я цілу банку. У мене тут з яблук. Ось так. Можна взагалі будь-яке варення, я роблю з будь-якого, так дістала з яблук, значить буде з яблук. Додаю соди, одна ложечка маленька, і усе перемішую. Ретельно перемішую, щоб усе перемішалося. Бачите, я не ставлю на паузу нічого, ось так в реальному часі за одну хвилинку майже все готово. Додаю сюди одну склянку борошна. Я просію, просіяне додаю. Я просіяла все. Перемішую. За консистенцією таке тісто на пиріг повинно бути таке більш рідке. Воно повинно у форму, яку ви обрали, виливатись. Ви ось так перемішуєте просто ложечкою і у форму виливаєте. Вилила у форму, відправляю у духовку. За півгодинки все готово. Пиріг, до речі, виріс гарненько. Дістала з форми, завдяки пергаменту дістається дуже легко, тут трошки борошна у мене. Це нічого страшного. Я розрізала, щоб показати вам у розрізі, тому що знаю, ви любите у розрізі. Він дуже м'якенький, запашний, солодкий, смачний. Ось так, мінімум продуктів, мінімум часу і максимум задоволення. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.